У Ковельській центральній районній бібліотеці волонтери місцевого центру допомоги п'ятдесят першої окремої механізованої бригади презентували ще один цікавий проект – безкоштовне навчання дітей загиблих воїнів АТО, поранених бійців чи полонених англійської мови. Ідейний натхненник центру, волонтер Наталія Соколова, переконана, що зовсім скоро Україна таки стане європейською державою і війде як повноцінний партнер до Євросоюзу. А отже, українські діти, окрім своєї рідної солов'їної, ще мають добре володіти однією з найпоширеніших мов у світі – англійською, щоб комфортно себе почувати за кордоном.
Коли ми були з проектом «Зігрій душу» в Бельгії і зустрічалися з Ангеліною, і ми вирішили, що оскільки Майдан почався саме з того, що український народ захотів бути євроінтегрованим, ми почнемо займатися дітьми, і вони нам будуть прокладати шлях в Європу. Ми домовилися, нам були виставлені певні умови. І ми їх всіх виконали перед нашими бельгійськими партнерами. Ми знайшли школу, протестували дітей, організували батьків. Ми вибирали, дуже відповідально віднеслися до вибору школи. Сьогодні ми маємо результат. Ми маємо фінансову підтримку, ми маємо бажання самих дітей і батьків, для мене це головне, і ми маємо чіткі умови.
Наталія Соколова охоче прийняла пропозицію уродженки України, а нині мешканки Бельгії, волонтера Ангеліни Балкан щодо навчання дітей окремих категорій іноземної мови. Познайомилися обидві жінки в Київському військовому шпиталі, хоча благодійною справою стали займатися ще під час зародження Євромайдану.
Меня очень сильно изменил Майдан, и именно а, в те моменты, в те дни я почувствовала, что я украинка. И, в принципе, это не важно, на каком языке я говорю, по-русски, по-украински, по-нидерландски. Я сейчас изучаю нидерландский язык, потому что я живу в Бельгии. Вот. Но я почувствовала, что я очень люблю мою родину, я переживаю за мою родину. И с первых дней Майдана я стала помогать материально. К сожалению, я не могла а, быть рядом с теми людьми, которые были на Майдане, поэтому я, в принципе, знаю, что это было из первых рук, из первых уст. Вот. А потом началась война. Потом началась война, и а, как бы помощь уже стала немножко другой.
Пані Ангеліна повністю взяла на себе фінансову сторону навчання сімнадцяти дітей, які безкоштовно майже рік займатимуться в Ковельській школі «Європейське майбутнє». Перші три місяці Ангеліна Балкан ретельно слідкуватиме за успішністю своїх підопічних, і протягом цього випробовувального періоду вона сформує групи з тих діток, які дійсно хочуть і можуть далі навчатися, мають здібності до вивчення мови. Наразі всі батьки, кому організатори курсів зателефонували, охоче погодилися віддати власних дітей до школи європейського майбутнього.
Ірина Матіщук радіє, що її семирічна донечка Ліза вже знає англійський алфавіт і вміє трішки рахувати, а головне, хоче якнайшвидше піти до нової школи.
Зателефонували приблизно місяць тому і запропонували, чи ну, сказали, чи бажаєте ви, щоб ваша дитина е, ходила на курси англійської мови. Ну, звичайно, ми сказали так. І буквально пару днів тому зателефонували і попиталися, в які дні нам підходить. Ми согласували, та й отак.
Ліза нас запевнила, що вона з нетерпінням чекає на початок занять в англомовній школі і пообіцяла добре там вчитися. А за хороші здобутки організатори проекту пообіцяли посприяти талановитим дітям з Ковельщини у подальшому їхньому навчанні за кордоном в одній з найкращих тамтешніх англомовних школах. Керівники Ковельського центру іноземних мов Інна та Павло Поліщуки запевнили своїх нових учнів, що в них на уроках буде і цікаво, і весело, що разом з іншими вони відпочиватимуть на пікніках, братимуть участь в олімпіадах, а також у різноманітних конкурсах, розважальних заходах, туристичних поїздках. Батьки, які прийшли зі своєю малечою на презентацію дитячого проєкту, залишилися цілком задоволені почутим. Нещодавно діти батьків учасників АТО побували на оздоровленні в Польщі. Повернулися вони в хорошому настрої з купою радісних спогадів та, звісно ж, подарунками. А для тих, хто з різних причин не зміг туди поїхати, польські друзі передали комплекти шкільного приладдя. У ході презентації англомовного проекту діти отримали ці подарунки.